Наша задача – це бути готовими повністю в рамках законодавчих норм розпочати опалювальний сезон. Агрегати, всі котельні у нас повністю на сто відсотків готові до початку опалювального сезону. В частині електропостачання ми робимо великий е, уклін в посилення нашої енергетичної спроможності шляхом захисту енергетичних об'єктів, для того, щоб ті трансформатори і ті трансформатори підстанції були невразливі для ворога. Перший рівень захисту – це бігбеги, це антидронові сітки. Другий рівень захисту – це повноцінний бетон, який як саркофаг закриває те чи інше обладнання. Також в нас було тестування водопостачання в Хортицькому мікрорайоні півтора тижні тому, коли в нас було блекаут майже вісімнадцять годин в Хортицькому мікрорайоні після ворожої атаки. Хочу подякувати всім комунальникам, в тому числі і водоканалу, які на сьогоднішній день виконали роботу і водопостачання не було припинено там, в тому районі, навіть в тому районі, в якому був блекаут, протягом години повністю все було відновлено і заживлено на генераторах. Третє – це безпосередньо теплопостачання. Всі можуть собі уявити великі квартальні котельні, це як великі ангари, які сьогодні окутати повністю в бетонні споруди досить складно, дуже високовартісно, тому в цих котельнях ми захищаємо окремі вузли агрегати. Більшість котелень вже обладнані антидроновими сітками, ще частина котелень буде дообладнана антидроновими сітками. І останнє – це газопостачання, яке сьогодні, на жаль, частково постраждало після одного з ворожих прильотів, а саме труба газопостачання, яка проходить через річку Дніпро, яку ми тільки-но відновили. Також після нашого короткострокового блекауту в Хортицькому мікрорайоні ми виявили ще дві проблеми. Це робота вишок мобільного зв'язку і якості мобільного зв'язку, а також світлофорів. Що стосується світлофорів, то з першого числа наступного місяця то ми вже будемо мати рішення, як резервні акумулятори замінювати на ті акумулятори, які сіли після восьми годин роботи. Що стосується вишок мобільних операторів, буквально декілька годин тому у нас закінчилась нарада, яким чином під, е, збільшити кількість вишок, які будуть працювати на генераторах, з тридцяти відсотків до сімдесяти відсотків. Також окрема задача – це наші пункти незламності та пункти обігріву, яких більше чотирьохсот працює на території Запорізької області. Також пункти обігріву будемо готові розгорнути на базі великої кількості освітніх закладів. Мешканці також мають подбати про а, свій захист на випадок блекауту. Ми розуміємо, що в приватному секторі за можливості мають бути генератори або акумуляторні батареї. Велика робота нами робиться зараз щодо закладів охорони здоров'я та соцзахисту. Ми свою роботу зробимо, всі заклади критичної інфраструктури будуть функціонувати. Це і запас води, це і запас дизельного палива або бензину. Все це ми на сьогоднішній день робимо. Проходження блекауту – це не лише відповідальність держави, яка має виконувати свій функціонал, але це відповідальність точно кожного мешканця нашої держави, який сьогодні переживає складний період.